Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших, коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, що було видно людям, що вони постять. Істину кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, де злодії підкопують і крадуть. Збирайте скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стін і не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо неділю прощення, і відповідно і уривок, який починається з того, що якщо будемо прощати, то і Отець наш Небесний нам простить. І насправді все написано доступно, зрозуміло, що якщо ми будемо прощати, то і Отець нам простить. Якщо ми не будемо, то відповідно Він і нам не простить. І розуміємо також складність того прощення в окремих випадках. І розуміємо так само, що образа, як і відчуття вини, що воно є певного роду як корозія, яка з'їдає людину зсередини, яка нищить весь організм. І усвідомлюючи це, не потрібно відтягувати для того, щоб попросити то прощення, і знову ж таки, щоб знайти сили пробачити. Бо чим довше буде корозія всередині нас, тим насправді більше шкоди зазнаємо ми самі, не хтось інший через ту образу, яку ми зробили, чи не хтось інший, відповідно, якщо він мав би відчувати образу за те, що ми образились. Але безпосередньо людина, яка відчуває відчуття вини, або яка ображається, вона сама себе нищить зсередини. Відповідно, є багато випадків, багато прикладів того, як люди аж перед смертю говорять за якісь випадки, які їх мучили ціле життя. Можливо, вам також доводилося такі випадки чути, бо це є насправді Не одиничні випадки, і люди, які при смерті говорять про те, що їх боліло ціле життя, і вони не віднаходили відваги або сили про це сказати. А вже перед самою смертю для того, щоб скинути з себе цей тягар, вони збирають залишки тої сили, які вже, як то кажуть, вщухають, і проговорюють те, що їх мучило все життя. То щоб не було воно так в нас, в нашому житті, щоб ми не мучились все життя від того, що ми зробили не так, маємо в кожному році подібну неділю прощення. В першу чергу для того, щоб примиритися зі всіма своїми рідними, близькими, колегами по роботі, знайомими, сусідами. Відповідно для того, щоб більш вповні пройти час посту і щоб без того тягара взагалі його почати. Бо людина, яка бере тягар, яка набирає той тягар і стає перед горою, в яку вона має піднятися, це їй цей тягар нести. А людина, яка цей тягар залишає у підніжжя гори, вона насправді легше піднімається і легше спускається. І відповідно і далі приклад наведений того, як ми маємо постити. Бо насправді зараз в сучасному світі дуже притаманно поширювати своє життя в соцмережах, поширювати те, навіть не яке воно є, а яким би ми хотіли своє життя бачити, робити його максимально цікавим для інших, навіть якщо воно не цікаве для нас. І відповідно і приклад того, що ми не повинні постити на показ. Сказано, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. Тобто, якщо постити в тайні навіть, не на показ, все рівно Отець Небесний буде це бачити і буде знати. І сутність того, що ми не постимо для людей. Ми не постимо для тих сумнівних титулів, що хтось скаже, що хтось о такий побожний, бо він постить. І маємо усвідомити те, що якщо ми по правді зрозуміємо, усвідомимо цей уривок, що ми робимо це для себе, і в результаті і Господь це оцінить, і що воно буде корисне нам, то, відповідно, не буде бажання і потреби робити це на показ. Тому бажаю кожному з нас знайти сили і відвагу в цю неділю і перепросити всіх своїх рідних і близьких. Деколи буває, що важче перепросити, деколи буває, що важче простити. То щоб знайти сили і на одне, і на друге.